Джин. Джин. Всім вітання! 3 тижні до Нового року. В мене тут уже трошки новорічної атмосфери, блискітки, ялинка з динозаврами. Ось окремо можете її ближче побачити, роздивитися. Я нею дуже пишаюся. І сьогодні у нас буде трошечки книжковий, але не зовсім книжковий формат, тому що у нас буде розпаковка. От, почну з того, що я, звісно ж, Теся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. І знаєте, от в англомовному сегменті тредсів, тіктоків, інстаграмів, де завгодно, є така штука, як Скупі чи щось таке, ну, в общем, воно якось називається. І суть там в тому, що вам ложечкою набирають якийсь, типу, рандомайзер з товаром, і ви можете таким чином собі, як ви платите за оцю кількість ложечок, скільки вам їх набирають, і ви отримуєте якийсь як бокс-сюрприз з якимись товарами. Зазвичай це буває з іграшками, прикрасами, якимось б'юті-сегментом і з мінералами. Мінералами я особливо цікавилася, але в Україні такого я ще не бачила. Бачила тільки одне з дитячими іграшками. А тут з'явилася отака штука качка-читачка, яка її створила моя подруга, тому я цим дуже пишаюся. От, вона створила ось цих каченяток. Ви можете ось побачити асортимент, що може теоретично вам випасти, тобто вона набирає в ложечку цих каченяток, ви можете придбати одну ложечку, дві ложечки, 5 ложечок, скільки завгодно цих ложечок, і вона їх набирає, і по рандомному кольорам, які випадають з цими каченятами, вам збирається ось цей набір, бокс, те, що там буде всередині. Ось тут на відосах ви можете бачити, як це виглядає в самому процесі. А зараз ми будемо розбирати оцей бокс, який приїхав мені. От, і, власне, я дуже заінтригована, тому що якраз ось цей вид боксів, ну, як бокси, які вона створює в Качка Читачка, то це якраз будуть книжково-тематичні бокси. Тобто там можуть попастися ось так куточки, стікери, закладки, ручки, тобто щось, що допоможе вам саме в процесі читання. І це дуже, або створить затишок довкола цієї теми, і це, як на мене, дуже прикольна тема. Такого я ще от не бачила. Поки я розгортаю, то скажіть, що ви думаєте про ось цю зиму безсніжну, бо з одного боку то непогано, що і не дуже холодно, всі про це говорять, але з іншого боку так класно було, коли змінювалися сезони, коли ми були от як в помірних широтах, а не в Ірландії або якихось інших землях, де дуже вогко, от, або як в Англії. Ну, коротше, дуже хотілося зміни цих сезонів, і дуже важко якось створювати собі ось цей весь свято Новий рік, коли така погода, ось ця супер осіння, супер хеллоуінська, і це мені дуже контрастує, тому що я люблю і то, і то, а якось настрою вже ні там, ні там не відчувається, такий дуже перехідний період. І це кажуть, що буде тривати ще довго. Тому пишіть ваші способи в коментарях, як ви справляєтеся з цією погодою, тобто як ви поповнюєте свої сили, коли так темно, сіро, неприємно, мряка. Ось, що ви з цим робите? Може, у вас є якісь особливі психологічні прийоми, техніки, бо я знаю лише дотримуватися ритуалів, дисципліни і створювати собі якесь певне свято. Ну, власне, цим боксом це теж як спосіб створити свято. Так, ми маємо таку красиву рожеву коробочку, мені це подобається. Thank you. Так, розриваємо і... О, мені подобається цей пакувальний папір, він такий приємненький. Ну, і він красивий. І тут у нас щось дуже яскраве. Вона питала мене, яку я тематику хочу. Я сказала щось не рожеве, а щоб воно було яскраве. І тому, що ми тут маємо? Я обожнюю полуницю, тому подруга тут трошки про мене більше знає, але загалом рандом. Листівочка. Потім у нас тут є Book Lovers Club закладка. У нас є ще дві закладки різних кольорів. Тоді у нас є куточки. Я якраз читаю зараз «Шістку воронів». Потім про неї буду розповідати тут, може навіть розбір зробимо. Але чорні куточки сюди будуть дуже пасувати. Потім заколочка і якась таблетка. Цю таблетку треба подивитися, що там всередині. Але от, ну, це не ліки, це просто <laughs> щось тематичне. І мені подобаються ці пакетики в формі сердечок. Я таких взагалі ніколи ще не бачила. Ця таблетка розкручується, і це маленька помада червоного кольору. Новорічна. І в неї прям дуже яскравий відтінок. Одразу так по-новому стало. Так, що тут ще є? Тут ще є багатько стікерів. Вони всі на книжкову тематику, я їх от розкладу, сфотографірую. От, І вони якраз з такою відьмацько-вовчою тематикою. Але тут я знаю, що у неї є дуже багато їх різних, і от вона їх міксує. Далі тут є шкарпеточки. І ці шкарпеточки, вони з чим? Вони схожі, як от ось такі вони, чи з вогниками, чи з лисами, ось така помаранчева штуковина. Але вони виглядають дуже мечаться з помадою. От, ще тут є стікери. Це така, типу, стікера-книжечка, в якій ви от кожна сторіночка, її можна відірвати і наклеїти. І вони з такою осінньою тематикою. Люблю осінь, і мені подобаються ці помаранчеві кольори. І це якраз от те, що може підтримати в такій сірості, коли взагалі безколірно і все дуже сумно. От. Прикол. Міні-стікери. Так, отак. Вони, коротше, з різними формами. Тут різні обличчя. І я таких ще теж не бачила взагалі, що таке існує. От, звісно ж, всякі різні читацькі стікери, яких таких кольорів в мене, до речі, немає. От, і тому буде для різних книжок тематично це збиратися. Також ручки і фломастери – це завжди доречно. Я люблю писати в книжках, я люблю в них відмічати цитати, які мені подобаються. Не завжди це розумні цитати, це можуть бути суперромантичні, якісь прикольні, просто щось, про що мені би хотілося потім колись за 100 років згадати, подумати. А ручка – це я як психолог, я як просто людина, яка любить записувати, нотувати, якось планувати, то мені це дуже доречно, у мене купа ручок, вони списуються, і мені потрібно їх постійно поновлювати. І що у нас є в кінці? Бачно чи не бачно? Не бачно. Тут є маленька качечка. І ця качечка... О. І я якось згадала, запропонувала подрузі, що зробити ось таких маленьких качечок сувенірних. Вона сказала, що вона вже це придумала, і вона вже це додала до замовлення. І тому до кожного замовлення буде йти маленька качечка. І якщо ви будете робити кілька замовлень з якоюсь періодичністю, то у вас буде колекція маленьких качечок, які ви зможете прикрасити свою оселю або просто розмістити їх в рандомних місцях, як от в інших видах відео, що ховають качечок або якихось тваринок, і щоб інші члени родини думали, а що ж це тут таке відбувається. От, тому ось так вийшло стільки всякого різного. Як на мене, то дуже-дуже прикольно. І я думаю, що з певною періодичністю, коли в мене будуть закінчуватися стікери, ручки, закладки, ну, закладки навряд закінчаться, але скоріше найбільше це стікери або зносяться шкарпетки, я буду ще пробувати свою удачу, замовляти. І це все мені коштувало 345 гривень. Як на мене, то дуже навіть непогано.
При тому, що це ви отримуєте одразу, як не треба чекати довго, замовляти звідкись, невідомо звідки, думати, чи прийде воно, чи не прийде. Це ви просто такий як маленький рандомчик для себе робите як собі свято, кіндер-сюрприз з книжковою тематикою, і ви цю доставку отримаєте за 1-2 дні, ну тут уже по швидкості нової пошти. Посилання на інстаграм-сторінку цього магазинчика «Качка Читачка» я залишу в описі. І до наступних відео. Несемося!